Участь бердичівлянки Людмили Коваленко у Лондонській олімпіаді принесла спортсменці здійснення заповітної мрії – власну квартиру. До нової оселі наша землячка, правда, ще не в'їхала, та це, судячи зі всього, справа часу. Із пропозицією поліпшити талановитій легкоатлетці житлові умови до членів виконавчого комітету звернувся бердичівський міський голова. Негоже, мовляв, людині, яка прославила Бердичів і за яку вболівали тисячі городян, знімати помешкання. Окрім того, додав Василь Мазур, дівчина заявила про себе у спорті ще задовго до поїздки до Лондона.
Вона не просто учасниця Олімпійських ігор, значить, а вона ще срібна призерка чемпіонату Європи серед молоді, значить, срібна призерка чемпіонату Європи, чемпіонка України, майстер спорту міжнародного класу, тобто багаторазова призерка міжнародних та всеукраїнських змагань. Ця дівчина прославляє місто Бердичів. І вона це робить системно, я думаю, що вона буде. Ну, а наше завдання, на наш погляд, підтримати її і створити умови для того, щоб вона могла нормально займатися любимою справою і прославляти наше місто.
Приємну звістку Людмила Коваленко почула під час урочистого відкриття міжнародного турніру пам'яті Віталія Лонського, куди її запросили разом із тренером Олександром Гаврилюком. Останньому подарували велосипеда, аби він зміг хоч якось доганяти свою вихованку. Людмилі ж нічого не залишалося, як подякувати за подарунок.
Хочу усіх привітати зі святом спорту. Дякую, що всі прийшли на ці змагання. Хочу вам побажати хорошого настрою. Постараюся найбільше зібрати всіх медалей з усіх країн світу.
Якщо наполегливість і старання у легкій атлетиці здатні принести ордер на житло, то те ж саме у футболі – почесне звання. Кількадесят років прищеплював малим і дорослим любов до футболу колишній тренер-викладач ДЮСШ Бердичева Леонід Копитко. І ось місто вирішило – ветеран футболу заслуговує на особливу нагороду.
Він більше 42 роки присвятив вихованню футболістів, віддав все життя цьому виду спорту. По великому рахунку, зараз Леонід Степанович, ми частенько бачимо, їде на велосипеді, підтягнутий такий, знаєте, ще гарний дядько. І це, мабуть, що від того, що він душу і серце віддавав своїм вихованцям. Їх багато. Проходить турнір Копитка. Він пішов на заслужений відпочинок. Ми його гарненько провели. Але ви знаєте, я думаю, що буде йому двічі, тричі, можливо, приємно. Традиція така в Бердичеві є, коли людина пішла на заслужений відпочинок і вже не чекає. От. А я вношу пропозицію, щоб Ми, безумовно, ще будуть і комісії, все, але щоб Леоніду Степановичу присвоїти звання почесний громадянин міста Бердичева.
Особливо приємним Леонідові Копитку було почути таку новину саме на турнірі пам'яті Лонського, людини і колеги, якого він безмежно поважав.
Шановні бердичівляни, мені дуже приємно бачити. В свій час Віктор Олексійович Лонський дав мені таку направляючу, як потрібно працювати з молодим поколінням. Я йому за це дуже вдячний. Людина, ну, можна сказати, пішла туди на небеса, але ж вона завжди з нами. Я дуже хвилююсь зараз, знаєте, і мені дуже приємно, що в нашому місті спорт на високому рівні. Хай всім щастить, щоб наші бердичівляни частіше бували на Олімпійських іграх.
Ще одним приємним сюрпризом стала новина про те, що зовсім скоро у Бердичеві урочисто відкриють алею спортивної слави. І серед імен тих, хто прославив бердичівський спорт, буде ім'я і Леоніда Копитка.